В зеркалі моє волосся виглядає нормально. Чого воно не може виглядати так в кадрі? Всім привіт! Мене звати Іра. Як ви замітили, давно мене не було на каналі, і по задньому фону, і взагалі картинка змінилася, я думаю, ви зрозуміли, чого мене не було. Так, моя кімната тепер, на мою думку, ідеальна. Боже, яка я скромна. Хочу вам сьогодні розказати тренди, які взагалі сподобались мені, які будуть модні цього сезону, літо 2017. Що я буду носити? Цього сезону модними кольорами є greenery, pink yarrow, kale, там різні ще сині, голубі. Ці три кольори, які мені дійсно сподобались. Хочу сказати, я б не радила купляти зразу якесь суперкласне плаття в цьому кольорі, тому що кожен сезон кольори міняються, тому я б радила купляти аксесуари модних кольорів. Собі я купила шифоновий такий платок в кольорі Yarrow Pink. Його можна на плечі одягнути, на шию якось замотати, як чокери. Його можна одіти на сумку, і зразу сумка стане модна. Просто треба купити якийсь аксесуар і додавати до свого базового гардеробу, і зразу будете на стилі модні. Стилями на стилі, тусили. Перший тренд, який мені сподобався, і в мене були, в принципі, речі в цьому принті, але зараз це тренд, і я просто мушу його носити. І трав'яний листяний принт. Перше — це така блузочка. О, сорочка злізла. Я буду швиденько, коротко показувати, тому що це відео реально затягнеться на дуже-дуже довго. Другий — це бомбер. Він, звісно, величенький чуть-чуть. Блін, ну мене так дратує, що воно так світло. І комбінезон листяний принт. Я думаю, що я покажу це вже на собі. Хочу сказати, що комбінезони теж це один із трендів цього літа. Він зараз на мені. У мене мільйон комбінезонів. Комбінезони на бретельках з широкими штанками. Я не знаю, чи облягаючі зараз в тренді. Ну, такі свобідні, легенькі, щоб вам не було жарко, влітку якраз саме так. Це комбінезон в полоску. Полоска, мені здається, завжди в тренді, але зараз як ніколи. І я купила багато речей в полоску, хоч багато речей в полоску у мене і було. Плаття чорне в полоску до коліна, легеньке, не облягаюче. Боже, у мене все таке пожмакане, я сильно вибачаюся, але я не люблю працювати. Сорочка в полоску. Тут комбінування полоски і в горизонтальному положенні, і в вертикальному теж дуже класно виглядає. І ще одну сорочку чула багато компліментів насчет цієї сорочки. В таку грубу полоску, синьо-білу. Зараз взагалі чоловічі сорочки голубих відтінків або білі в голубу полоску, полоску особливо, таку тоненьку.
Дуже модні, але, на жаль, в мене ще такої нема. Того, коли буде, обов'язково поділюсь з вами цим. Також модними стали, то, в принципі, мені здається, вони і були всякі різні кімоно, накидки, кардигани такі легенькі, або, можна навіть сказати, халати, теж піжамний стиль нікуди від нас не дівся. Перше, що я хочу показати, це щось між кімоно і халатом. Взагалі я знайшла це на відділі всяких нічушок і тому подібне. Прям дуже мені сподобався принт ззаду. Він в такому класному синьому кольорі. Не знаю, мені здається, якщо гарно його скомбінувати, щоб правильно пасувало, він буде шикарно виглядати. Наступне кімоно синє в квіточку. Квіточка — це теж цього сезону модний принт. А особливо модно, коли повністю лук складається з квітчатого принту. Тобто, якщо тебе кофта в квіти, штани в квіти, зверху ще якийсь піджак квіти, то ясно, воно має все один до одного пасувати. І ще одне кімоно. Внизу з такими френзлями, є таке слово. Коротше, я деколи слова взагалі якісь придумую. Ще я знайшла класну кофту від Adidas. Я буду носити її як кардиган. Така в спортивному стилі. В дирочки. Ну, коротше, вона реально класно виглядає. І я надіюсь, вона не жарка, бо тканина на ощуп не дуже то і така приємна і легка. Взагалі, чому модні ці всі кардигани і тому подібне? Зараз дуже модно, так як я оділа зверху просто білу сорочку, зараз модно багатослойність, многослойність, багатослойність, така сорочка. Її, в принципі, можна одягати як і плаття, так і як кардиган, тому що сорочки плаття, особливо білі, зараз от прям пік трендовості, пік популярності. А якщо говорити про взагалі білизновий стиль, більовий, буду краще говорити, нехай буде русизм. Одягаєш кроп-топ, щоб повністю тіло було закрите, одягаєш зверху бралет. Кайлі Дженнер ще того року на Коучелі одягнула білизну як кофту, а потім вона вже одягала її зверху як на майку, і зараз це реально тренд. Тому не соромтесь, якщо у вас гарна білизна, але ви не хочете вульгарно одягатися, одягайте поверх футболки і ви модні. Якщо ще сказати про флорал, квітчатий принт, то так само в цьому комбінезоні, я буду носити цей комбінезон, звісно, коли я трошки знов схудну. Знову ж таки, продовжимо про одяг. Зараз модні спортивні всякі костюми, тому подібне. Звичайно, я не можу на секонді знайти спортивний костюм класний. Я знайшла спортивні штани і худі. Худі теж зараз дуже модно, але не прості, там з всякими дірками, з нашивками, зав'язками всякими.
Ну, не дуже, звісно, однаковий колір, але, в принципі, плюс-мінус вони підходять до одного. Взагалі, колір хакі, колір цей kale, kale капусти, теж зараз дуже модний. Цей костюм у мене якраз в цьому кольорі, того класно. Якщо говорити ще про цей колір, то в мене є кюлоти. Вони більш, звичайно, зеленого кольору, ніж kale чи хакі, але вони класні, я мусила їх показати, бо я 100% буду їх носити дуже часто, бо вони легенькі, не облягають, не видно нічого, що треба, що не треба. В цьому кольорі в мене також є таке плаття. Плаття і внизу рюша. Так само рюші, звичайно, далеко від нас не пішли, вони знову в тренді, вони просто залишилися в тренді. І в мене ще одне плаття, знову ж таки, воно в собі зразу два тренди, полоска і рюші. Не знаю, якого воно року випуску, але йому мінімум років 20. Це можу спокійно сказати, що це вінтаж, тому що воно навіть пахне вінтажем, так що. Також трендом є жовтий колір, як ви бачите, у мене ззаду висять якісь. У мене ззаду висить жовта кофта. Я купила собі такий кроп-топ. Я вже розказувала, що я люблю цей колір, а зараз він дуже трендовий, взагалі різні відтінки жовтого трендовий. Цей більше гірчичний, така сорочечка. Коротше, жовтий, любов forever. Давайте вже перейдемо до аксесуарів. І перше, про що я хочу вам розказати, це про пояси з круглою пряжкою. Всі пояси, які мають круглу пряжку, це оно. То, що нам треба, тренд. Наступний пояс, який вже, я б не сказала, що він зараз є трендом, але все одно його всі носять, і він мені теж дуже сильно подобається. Новенький поясочок Topshop з цінником 110 гривень. Натуральна шкіра. Він коштував щось 40 баксів. Наступне шкіряні пояси, корсети, хто як називає, і вони є різні, в різній варіації. Білий корсет на зав'язках. Це на секонді я знайшла. А інше я зробила сама, дитина не мала чим бавитись, простий чорний, у мене були фотографії в інстаграмі. Ці корсети, навіть якщо в тебе нема талії, в тебе талія буде виглядати 55 см. Продовжимо говорити про аксесуари. Зараз одним із трендом сумок це є круглі ручки. Я купила таку сумку собі з круглими ручками. Тут якісь квіточки, ну, вони не дуже псують і, в принципі, не прикрашають. Класно виглядає. Ще одна сумка, вона більш трешова. Це Accessorize. Тут, звичайно, ручки не круглі, а овальні. Квітчатий принт, такий як нашивка, а-ля щось таке етно. І ще одним трендом сумок це солом'яні сумки. Чорна солом'яна сумка, багато про неї не буду говорити. Тут ручка не очень, в принципі, можна поміняти навіть і на круглу якусь. Я ще щось придумаю, літо тільки почалося. Ще одна сумка, я не знаю, чи вони зараз модні. Це така сумка в сіточку.
О, класно так виглядає. Мені мама казала, як називалась така сумка. Вони носили давним-давно. Я спитаю і напишу тут. З головних уборів солом'яні капелюхи. Взагалі капелюхи — це вічний тренд. У мене є такий капелюх, у мене є такий капелюх, є капелюх, і всі вони солом'яні. Це не всі солом'яні капелюхи, які в мене є. Взагалі в мене багато капелюхів. Це... Перейдемо до взуття. Шльопки, сандалії. Давно вже були модні. Що тут пише? Ні, тут не Birkenstock пише. Ну, подібні шльопки на них. Класні. І ще одні, це такі з бльостками від Aldo. Класно дуже виглядають. Наступне, що я буду носити, я не знаю, чи це тренд зараз, чи не тренд, це... Боже, я забула назву, я не можу згадати. Як можна забути еспадрилі слово? Так, у мене є такі еспадрилі. Вони на досить грубій підошві. Ще одні еспадрилі River Island. І такі чорні еспадрилі. Якщо говорити про туфлі, то зараз модні супер малесенькі шпильки, але в мене трошки вищі є такі лодочки. Скажіть, будь ласка, на що я купляю лодочки і їх не ношу? І наступні теж з низьким каблучком в такому металік. Металік і в одязі, і в взутті, і в аксесуарах не перестає бути модним. І ще одні капці в стилі металік, я хочу вам показати, це New Balance, але вже металік нестандартний, такий він мідний. Боже, я їх погладила, я в них на дощ виходила. Ой, молодець. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Вибачайте, що мене так давно не було. Зараз вже закінчую з навчанням і сідаю за свої улюблені справи. Того чекайте відео регулярно. Я тільки зараз поняла, що у мене перекошений йопересете. То це все відео буде тако.